Раз, два, три, ялинонько, гори. У буквальному сенсі. У Новомосковському військовому лісгоспі, що у Гвардійському, спалахнув ліс. Ліквідувати пожежу з'їхалися рятувальники чи не з усієї області, щоправда, діяли вони не насправжки. Адже там пройшли чергові тактичні навчання. Яку оцінку поставив своїм підлеглим головний МНСівець області, знає Ольга Сидоренко.
На цьому уазику їде лісничий на розвідку, адже надійшов сигнал про пожежу. Його другою парою очей виступає пілот гелікоптера. Він проводить повітряний огляд території. Врешті загорання знайдене. На підмогу приїжджає пожежна машина. Одночасно розгортається робота міліціонерів, медиків, аварійних бригад газової та електричних служб.
Зараз ви можете спостерігати, як здійснюється гасіння верхової лісової пожежі з автоцистерн з використанням лафетних стволів.
Наша задача заключалась в том, чтобы потушить нижнюю подстилку травы, с чем отделение успешно справилось.
Проте виникло інше загорання. Сильний вітер пригнав вогонь з лісу до військового полігона. Ліквідувати степову пожежу вирішують вибуховим методом. Спершу створюють мінералізовану смугу, а далі...
Пожежу ліквідовано.
Але і на цьому пригоди рятувальників не скінчилися. Тікаючи від пожежі з лісу, вискочила автівка.
Відпочиваючи намагаються покинути лісовий масив, потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду.
Водій не впорався з керуванням і потрапив в аварію. Він поранений, тож самостійно покинути салон не може. У пригоді бідоласі знову ж таки стали еменесівці та медики.
Зараз ви бачите, як у лікувальні заклади району.
На цьому навчання нарешті скінчилися. Головний ем ен есівець області Ігор Романюк ставить оцінку у віртуальний щоденник своїх підопічних.
Я оцениваю учения на хорошо.
А почему не на пять?
На пять может оценить только министр.
Загалом у тактичних навчаннях взяли участь не менше ста п'ятдесяти чоловік особового складу та більше тридцяти одиниць техніки. Готувалися близько місяця.
Пользуясь случаем, я хочу обратиться ко всем жителям Днепропетровской области. Маевки – это прекрасный, прекрасное время для того, чтобы провести это время с родными, с друзьями, на природе. Но нужно помнить о пожароопасной обстановке, которая начинается уже с мая месяца, и чтобы праздники остались праздниками.
А поки що свято по закінченні змагань. І навіть винагорода для усіх – польова кухня. Ольга Сидоренко, Гаррі Вагнер. Деталі.